Ваші прохання, нова колекція по супердоступній ціні. З мікрофібри, сіро-графітово-класичні відтіночки у розмірі 2 на 3, 3,5. Доставочка безкоштовна. Давайте переглянемо. Класнючий килимочок. Да, з центром європейської класики. Ниточка йде мікрофібра. Беріть, будь ласка, ближче. Ниточка йде невисока. Ниточку можете застелити навіть в кухню, можете в дитячу кімнату. Прибирається легесенько і м'якесенько. Основа, звісно, тут де коврова. Натуральна коврова основа, тобто він стирається. Хочете на мийку відвезіть, хочете хімчистку, будь-куди. Розміри є до 3 на 4. Гляньте, будь ласка, як він класно виглядає. Розміри до 3 на 4, 2 на 3, 1,5 2,30, 2,50, 3,50. Любі розміри для залів, для спальні, для прихожої, для кухні. Застеліть на кухню класний собі килимок. Це ж недорого зовсім. В середньому розмір отакий 2 на 3, 3,5. Подивіться, як він класно дивиться біля нашого диванчику. Можете собі трішечки, можете собі візуалізувати. Можете собі прикинути. Подивіться, як він дивиться біля нашого диванчику. Класнюча, коричнева підлога, зелений диванчик, а сірий колір підходить. Сіро-графітовий. Це благородний відтіночок. Обов'язково звертайтеся. Ціни різні, килимків дуже багато, доріжечок також великий вибір. Абсолютно на різну ціну, на різну кімнату будуть килимочки, доріжки. Но головне, доставочка безкоштовна. Ми турбуємось про вас. Все.